Доброго дня, любі малята! Осінь – найзагадковіша пора року, а її візитною карткою є помаранчевий колір. І, проходячи повз осінньої клумби, наш погляд зупиняється на помаранчевих квітах чорнобривців. Ці квіти – яскравий символ України. Чорнобривець збагатив культуру, духовність, став одним з символів українського народу, який уособлює дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Немає України без білої хати і чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Послухайте вірш. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Пропоную сьогодні намалювати осінні квіти чорнобривці. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку помаранчевою фарбою ми намалюємо пелюсточки наших чорнобривців. Ось у нас буде одна квіточка, ми будемо домальовувати ось такі гарненькі пелюсточки, ось таким чином. Так, ось так. Гарний, повненький у нас чорнобривчик буде. Так, так, зафарбуємо всі пелюсточки. Так, і таким же чином ми з вами намалюємо пелюсточки ще двох чорнобривців. А деякі пелюсточки ще не розкрилися. Так, ось так. І ось тут один намалюємо. Намалюємо нашим чорнобривцям ось тут під пелюсточками ось такі кошики. Тут зберігаються насіння нашого чорнобривця. Так, ось так. І, звичайно, зеленою фарбою ми ще намалюємо стебельця.
Коричневою фарбою та за допомогою тоненького пензлика ми додамо коричневого кольору нашим чорнобривцям, щоб вони виглядали по-справжньому. Ось як виходить. Зеленою фарбою ми намалюємо гілочки на стебельцях та маленькі листочки. Ось так. Подивіться, які яскраві чорнобривці в нас з вами вийшли. Спробуйте і ви намалювати ці гарні осінні квіти, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!